Дві дороги, дві стежини у житті є у людини, по вузькій до Бога йти, по широкій навпаки. Я вузеньку вибираю, бо до Бога йти бажаю, стежку правди доброти, хоч по ній нелегко йти. Та з Ісусом шлях здолаю, Він веде мене до раю, в царство вічне неземне, сам Господь мене в нім жде. Там краса, там радість всюди, там блаженство вічне буде, тож пройди широкий путь вічності тих мук ждуть.
Так просто зрозуміти слова, що линуть знов, гріхи всі може змити свята Христова кров, гріхи всі може змити свята Христова кров. Прийшов він недаремно, усі гріха відмив, щоб кожен був спасений, щоб мали щастя мир, щоб кожен був спасений, щоб мали щастя мир. Щоб радість воскресіння наповнила серця, щоб ми величним співом прославили Отця, щоб ми величним співом прославили Отця.